Такі жадані дипломи отримали сьогодні 42 медсестри, двоє медбратів та 38 фармацевтів.
Дуже швидко, дуже швидко пройшло, і, напевно, я би повчила ще.
Радий, що вже всі випускники закінчуємо, далі йдемо в своє майбутнє.
Класно. Ура! <laughs> Закінчив! Я закінчила. Клас.
Медсестрам і медбратам також вручили очіпки, які символізують шлях до професії, смирення і готовність допомагати людям.
На спеціальності сестринська справа вони навчаються 3 роки і 5 місяців, спеціальність фармація 2 роки і 5 місяців. А звичайно, що складно відпускати, тому що як ти відпускаєш студентів, ти завжди віддаєш частинку себе. І це є таке закономірно, природньо.
До того ж, випускники разом з викладачами не лише святкували, але й зібрали 160 тисяч гривень на 10 дронів для ЗСУ. Незабаром ці пташки передадуть військовим 24-ї бригади імені короля Данила.
У нас, як у власника великих комунальних закладів, обласних, обласної лікарні, госпіталя, психічної лікарні, онкоцентру, завжди потреба в медсестрах і фармацевтах. Тому ми сьогодні вітаємо наших випускників, пишаємося, що наш коледж і далі розвивається.